Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про RTX 5060. Так, я її купив. То для особистих потреб, не будемо сьогодні про це. Сьогодні ми поговоримо про її темні сторони. А точніше про те, що вас з нею чекає, щоб ви не будували собі якихось там дуже кольорових фантазій на майбутнє, а розуміли об'єктивно, що буде, якщо ви купите собі таку відеокарту і чого від неї очікувати сьогодні і пізніше. Як я взагалі прийшов до того, щоб записати це відео? Недавно ми проводили стрім з RTX 5060. І, до речі, якщо ви хочете також бути присутнім у нас на стрімах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. І ми стрімили на цій відеокарті. І я зробив декілька дуже цікавих висновків і вирішив вам про них розповісти. То що ж приховує в собі RTX 5060, чому на сьогодні це є ще менше, більше хороша відеокарта, чому в неї немає аналогів за її бюджет і чи варто її купляти з прицілом на майбутнє. Тому не будемо затягувати і відразу про її ключовий недолік. 8 ГБ відеопам'яті. Так, про це вже, мабуть, не сказав тільки лінивий, але я знову ж таки повторю. Багато хто не розумів, чим тут є проблема. Так, я там пограю собі в Full HD і мені вистачить. Не зовсім. Будуть у вас з цим проблеми. Тільки один нюанс. Потрібно запропонувати альтернативу тій людині, яка захоче купити собі RTX 5060, у неї є там умовних 15 тисяч гривень, скоріше всього, вона навіть буде коштувати 14 зовсім скоро, зараз вже є варіанти по 15. Думаю, до 14 не зовсім довго залишилось. Давайте для початку пошукаємо альтернативи, а потім з ними будемо порівнювати. Для цього я скористаюсь українським Е-Каталог. Переходимо в розділ з відеокартами. Тут серед безлічі фільтрів обираємо те, що нам потрібно. Для початку хороших виробників вибираємо Asus, Gigabyte, MSI, Palit. Потім вибираємо потрібний нам об'єм відеопам'яті. Зараз мені цікаво саме 12 і 16 ГБ, адже цього і на сьогодні вистачає, і є мінімальний запас на майбутнє. Також можемо обрати, який тип пам'яті буде використовуватися у відеокарті. Ну, якщо вам потрібні ще якісь додаткові фільтри, ви можете обрати щось під себе. І нажимаємо кнопку «Підібрати». Коли я щось підбираю, я відразу сортую за ціною. Відразу бачимо, що спочатку йдуть старі відеокарти, які не дуже цікаві, адже хоч у них є великий об'єм відеопам'яті, але по факту чіп у них вже дуже слабенький. І перший цікавий варіант, який сьогодні можна купити, це є RX 7600 XT на 16 ГБ. І справді не є аж така погана відеокарта за умовних 15 тисяч. Але знову ж таки FSR 3 не дасть їй нормально себе показати, якщо ви захочете пограти, наприклад, у 2К. Але за 15 тисяч доволі гідний варіант. На сторінці товару в Е-каталог можна відразу побачити детальні технічні характеристики і також підібрати собі відеокарту в магазині. Можна обрати як за рейтингом магазинів, так і за ціною, щоб не переплачувати. А такий фільтр, як динаміка цін, дозволить нам зрозуміти, чи є зараз найвдаліший момент для покупки. Ще з плюсів це те, що ви можете дати декілька відеокарт до порівняння або зробити список відеокартам і чекати саму приємну для вас ціну. Побачили, ага, це виконання зараз продається дешевше, тому я його можу собі зараз купити. Тому посилання на підбір відеокарт і на цікаві виконання RTX 5060 відсортованих по ціні я залишу для вас в описі під відео, можете зайти і ознайомитись. А ми будемо продовжувати. Якщо є у нас така відеокарта, як RX 7600 XT на 16 ГБ, чи цікава вона?
Мабуть, особисто для мене ні. FSR 3 доволі слабенький чіп, ну, послабше буде як RTX 5060. І не виглядає вона аж так цікаво. Так, у неї є 16 ГБ, але є 3060, як ви бачили, 2060 на 12 ГБ, але особо з того такого для вас толку і не буде. А які є ще пропозиції, які можна купити? На даний момент більше нічого цікавого я не бачу з нових відеокарт. Якщо ви любите випробувати долю, для вас є вживані відеокарти. Так, у них буде об'єм відеопам'яті поцікавіше, так, вони будуть мати кращі чіпи, так, не буде нового мультифрейм-генератора, але це не так важливо. Якщо ви хочете нову відеокарту, у вас бюджет 14-15 тисяч, особо варіантів і альтернатив у вас нема. Що можна зробити, якщо є можливість чуть-чуть докласти? Вже завтра вийде rx 9060 XT на 16 ГБ. Не знаю, коли вони у нас будуть по адекватних цінах, але це обов'язково буде. І судячи з рекомендованих цін, якщо між ними різниця між цією і rx 9060 XT на 16 ГБ, це є $50 різниці в ціні. У нас це перетвориться на 3,5-4 тисячі, але там буде чіп попродуктивніше, і там у вас буде більший об'єм відеопам'яті, що дозволить вам уже в майбутньому як-ніяк адекватно користуватися відеокартою як у Full HD, так і у 2К, тобто Quad HD. Ну і звісно, що завтра вийде RX 9060 XT на 8 ГБ. За ту саму ціну, що і RTX 5060. От в ній я не бачу жодного сенсу. Якщо вибирати між Nvidia і AMD з однаковим об'ємом відеопам'яті, навіть якщо AMD у вас буде 3 кадри зверху, я все одно оберу Nvidia через те, що це є більш збалансована відеокарта. Але коли є справа, що зовсім трішки можна докласти і взяти собі 9060 XT на 16 і мати вже новий FSR 4, так, він ще є не всюди, але з часом він також під'їде у велику кількість ігор, то вже справді цікаво. Є ще, звісно, 5060 Ti, на 8 знову ж таки не розглядаємо, занадто, ну, чіп хоч і хороший, але 8 ГБ знову ж таки відеопам'яті. А от 5060 Ti на 16 коштує вже, ну, значно дорожче. Вона від тої самої 9060 XT на 16 буде дорожче тисячі на 4-5. І то вже не так аж і цікаво при дуже схожій продуктивності. Там вже краще дивитися в сторону 5070. Сьогодні, ну, в принципі, в Full HD у вас буде все терпимо. У 2К з натяжечкою, на середніх, з DLSS на якість можна буде пограти. Але що ж відрізняє цю відеокарту від RTX 4060, яку я так хвалив 2 роки? 2 роки. 2 роки тому 8 ГБ ще було окей. Так, її вже на момент виходу тоді хейтили, але до сьогодні вона свій життєвий цикл актуальності віджила, і вона себе гарно показувала. Не дарма вона стала топ-1 в Steam. Але 2 роки пройшло, виходять нові ігри, більшість людей вже переходить на 2К монітори, які вже не є якимось такими дорогими, там вже можна взяти, ну, тисяч за 8-10 хороший 2К монітор з IPS-матрицею і 180 Гц.
І я вам скажу, 5060 своїми 8 ГБ не виглядає вже аж так і цікаво. От, до прикладу, візьмемо декілька старих ігор. Forza Horizon 5. Вімкнете ви Full HD, ультраналаштування графіки, і вам вилетить сповіщення, що вам недостатньо відеопам'яті. Cyberpunk, Full HD, також ультра з трасуванням шляху. Так, зрозуміло, що це не дуже для цієї відеокарти, але Full HD грі вже декілька років. І знову ж таки, у вас адекватного FPS не буде, ви з комфортом не пограєте. Full HD вмикати DLSS на щось більше як якість, і навіть якість не завжди вам підійде, ну така собі справа. Тому навіть на сьогодні Full HD 8 ГБ уже чуть-чуть та й недостатньо. Якби відтепер не виходили нові ігри, в принципі, окей, в деяких іграх вам просто прийдеться чуть-чуть понизити налаштування графіки. Але Full HD, нова відеокарта, звучить страшно. Але це не саме основне. От припустимо, що у вас скоро з'являться гроші, або, можливо, вже у вас є на 2К монітори, ви плануєте перейти, а відеокарту ви дорогу купляти не хочете. Що ж тоді? Недавно ми запускали стрім з RTX 5060, і я питав людей, як вам виглядає картинка, якби ви дивились, наприклад, стрім ось такий, чи вам якісно, чи ні. Ми увімкнули для початку CS на високі налаштування графіки у 2К. І в принципі, для 2К на високих, якщо у вас хороший процесор, хоча б Ryzen 7500F, тоді ви зможете з комфортом пострімити собі у 180 плюс кадрів для себе, для глядачів, звісно, 60 кадрів у Full HD. У 2К також ви це зможете зробити. Але коли справа дійшла до більш вимогливих ігор, наприклад, захотіли ми запустити Doom. Ввімкнули максимальне налаштування графіки, 2К, гра зависла. Чим взагалі була справа? Тут наклалося дуже багато факторів, то, що в мене було дуже багато програм відкрито, то, що відеокарта займалася кодінгом. Я запустив найкращу якість, відеокарта не справилась, гра зависла. Потім ми захотіли запустити Індіану Джонс. Це взагалі дуже цікава історія. Вона просто не запустилась з стандартними налаштуваннями графіки. Так, я потім після стріма запустив її ще раз. Воно вибило, що потрібно поставити якісь там мінімальне налаштування графіки. Я нажав ОК, гра запустилася. Але уже дзвіночок, що ви просто не можете стандартно запустити гру. Ну це звучить трішки дико. І це не є проблема тільки цієї відеокарти. 9060 XT, яка вийде від AMD, буде мати абсолютно ті самі проблеми. Тому які висновки ми робимо? Якщо ви берете відеокарту чисто, щоб помонтувати якісь не супер важкі відео, чисто щоб пострімити в Full HD, або у 2К на мінімальних налаштуваннях графіки якісь AAA проекти, або ту саму CS-ку. Ну, умовно, ви берете відеокарту тільки для CS, є такі люди, які це роблять, вам, в принципі, підійде. Але якщо ви хочете якогось потенціалу на майбутнє, ви хочете пограти з повним комфортом у 2К, так, також не на ультрах, але щось близько до цього, з DLSS, FSR, дивіться в сторону 9060 XT на 16 ГБ. Там можна взяти, в принципі, якесь плюс-мінус таке саме виконання, як ось цей Asus Prime. Тут в мене більше як 60 градусів не буває, там буде плюс-мінус то саме. Можна взяти якусь відеокарту і поменше, якусь там умовну дуалку, Ventus від MSI. В принципі, цим відеокартам аж так три кулера не потрібно, але якщо ви хочете тиху, холодну відеокарту, хороший, адекватний вибір.
І я вам скажу, що якщо є можливість докласти, або ви хочете прям мати відеокарту на 3-4 роки вперед, ну, щоб хоч якось потім грати і не сильно страждати через малий об'єм відеопам'яті, постарайтеся сьогодні знайти десь додаткових 3-3,5 тисячі і взяти відеокарту на 16 ГБ. Адже 8 ГБ на сьогодні вже себе вичерпали. Багато ігор ще будуть працювати, а багато ігор вже потрібно буде не через те, що у вас слабкий чіп, не через те, що у вас слабка відеокарта, не через те, що у вас там стара відеопам'ять. До речі, у нас тут GDDR7, що є прикольно, хороша пропускна здатність, навіть ще 128 біт. Але у вас все буде опиратися саме в об'єм відеопам'яті, і сама відеокарта зможе справитися з грою. А 8 ГБ заставить її фризити. Тому, знову ж таки, хочете мати потенціал, хочете в майбутньому обновити монітор, можливо, зараз у вас Full HD, хочете 2К, що взагалі круто, для мене з 2К 27 дюймів стало прям must-have відкриття, після того, як я перейшов з Full HD 24. Тому ця штука для таких потреб не дуже підходить. Знову ж таки, залежить від ваших задач. Якщо у вас немає якихось супервимогливих там ігор, вам вони не цікаві, як особисто для мене, тоді навіть така штука вам підійде як хороший збалансований варіант за 14-15 тисяч. Якщо ви геймер, тоді постарайтесь докласти. На рахунок процесорів, Ryzen, щоб з хорошим потенціалом на майбутнє, Ryzen 7500F, або взяти, наприклад, на Аліку 7700, я там бачу, люди беруть їх по $150, бюджетну AM5 материночку, бюджетненьку якусь DDR5, там 6000, CL30, CL32, перші таймінги, і буде у вас все чудово. А так висновок дуже простий. Якщо хочете 5060, не потрібно очікувати від неї чудес, це є просто звичайна відеокарта, бюджетна відеокарта, на якій ви навіть Full HD не завжди зможете з повним комфортом на ультрах пограти. У 2К так можна якось, але я б не сказав, що то прям вау і графіка вас буде дивувати. Тому висновки робити вам, цікаво почути вашу думку в коментарях, а на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!